Всім величезний привіт, Вайкікі. Яка хороша новина! Знижки до мінус п'ятдесят відсотків. Все, як ми любимо. Сподіваюся, новиночки і все, що на знижках. Ну, новинки, мабуть, не на знижках, а от старі колекції точно і сподобаються. Будемо дивитися в основному речі зі знижкою, тому що це для нас важливо, але подивимося ще новиночки. Лише на товарах з червоною етикеткою. І знижки у всіх відділах. В дитячому. Ось. Зараз ми пройдемо ще в жіночий і, можливо, заглянемо в чоловічий відділ. Ну, так як я зайшла з дитячого, то кину оком, а чи справді хороші знижки, щоб зрозуміти. Дійсно, двісті дев'яносто дев'ять гривень коштував ось такий сет, костюмчик з трикотажу, це сто відсотків бавовна. І зараз коштує сто дев'яносто дев'ять гривень, знижечка тридцять три відсотки. п'ятдесят відсотків – це до п'ятдесяти відсотків. Не на кожну позицію буде мінус п'ятдесят. Так, яке все красиве. Яка красота. А тут, мабуть, новинки, бо я знижечок не бачу. Чи Вайкікі нас дурить. Ну, написали шукати з червоною етикеткою. Ось така сукня, сто відсотків котон, зараз триста двадцять дев'ять гривень. Красота, красота. Але ми йдемо в жіночий відділ. Ось так, спішимо. Ну і дивимося по сторонам, що ще класненького є. Комплектики, все. А тут повно народу. Повно, просто битком набито, я навіть не знаю. Несуть сукні, сарафани і різне-різне таке. До п'ятдесяти відсотків, до п'ятдесяти відсотків хапають, щоб набрати по знижечці. Ось, наприклад, такий топ-рубчик, сто відсотків котон, двісті п'ятдесят гривень. Зараз базова річ, цупкий досить трикотаж, чому не взяти? Це основа для любого гардеробу, підійде, точно лежати не буде без діла, тому що такі чорні топики завжди стають в нагоді, потім їх зношуєш, а чуть не до дир. Шортики є. А, а яка ціна? Я в шоці. Тут взагалі більше, ніж п'ятдесят, тут шістдесят шість відсотків знижки, сто сімдесят дев'ять гривень. Вау, коштують такі шортики з гумкою в поясі, висока посадка, це сто відсотків віскоза. Якось так вони прищеплені, може якісь кращі є, щоб краще побачити модель. А вони всі так кособоко причеплені, ну, прищіпати я не буду. Тобто сто сімдесят дев'ять гривень, дуже хороша пропозиція.
Дуже класненька. Так, що ще тут? Штани чотириста дев'яносто дев'ять гривень, але коштували вони тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Ні, ну більше як п'ятдесят відсотків. Є знижки, бачите, шортики шістдесят шість відсотків, ці п'ятдесят п'ять відсотків. А, тобто, ось такі штани, класика, коричневий. Коричневий колір дуже такий суперечливий, він мені до всього підходить. Ой, що я там бачу? А людей? Але бачу такі класні блузи, цілі костюми з мереживом, і я їх не бачила в новинках. <laughs> Зараз туди відправимося, нащо нам ці коричневі штани? Вау! Ну реально класна штучка, класна блуза. З мереживом, стовідсоткова віскоза. Правда, ціна трішки навіть зі знижкою покусує. М-м-м, м-м, просто м-м, смакота. Просто смакота така. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А коштувала ця блуза тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Така сорочка з мереживом. Донизу застібається. Так, і є штани ще. Ось штани палаццо. І знизу мереживо. Ну, це кюлоти, мабуть. Воно мені реально кюлоти. В костюми буде саме то, но ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Цей костюмчик не був по низькій ціні, хоча я не бачила його по повній, чесно кажучи, коли він продавався з кишеньками, з гумкою в поясі, дуже-дуже класненький. Мереживо котон понизу, а основна частина, основна стовідсоткова віскоза. Тому ціна не є низькою, якби і не була, тому що тут віскоза і котон мереживо. Ну, треба хапати, треба хапати, бо розберуть. Людей досить багато, тобто покупці всі все хапають. Ці позиції я теж не бачила. Це як з мусліну, шортики, візуально як муслін, але це поліестерова тканина, така поліамідна. Такий рихлий-рихлий трикотаж. Колір дуже приємний, бокові кишеньки є з гомкою в поясі. І є маєчка, це в костюмі. А мнутися не буде, не думаю, що в ньому буде жарко, такий легесенький, класненький. І ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень, але знижки я не бачу. Знижки немає, це, можливо, в новинках або, або зараз я подивлюся ще на маєчку. двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, тут і так ціна копієчна, в принципі. Ось такий костюмчик. Ось такий костюмчик за копійки. Ось тут багато натурального мусліну, сорочки. І ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень, коштував сімсот сорок дев'ять гривень. Коштувала сорочка. Мені подобається колір пастельний, пастельної такої чайної рози. стовідсотковий котон.
Текстурована така муслінова тканина ззаду, трішки оверсайз і ззаду така складочка. Так, в розмірі L дивлюся, але розмірна сітка до два ікс ель. Так, недавно в новинках були оці шорти. Цікаво, чи вони попали зі знижкою вже. А ні, знижки ще немає. Ну, вони тільки недавно були в новинках. То нова колекція, якась там від якогось числа, не попадає на знижечку. Шорти класні, ну і ціна та взагалі не є високою, триста дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків віскоза. Тут якийсь повний хаос, тому що тут знижки, напевно, все так перевертали, сімсот сорок дев'ять гривень. Це що? Це джинсова спідничка, міді, невеликий розмір в цьому хаосі. Потрібно ще постаратися щось знайти, тут навіть не витягнеш. Отак битком все набито. Салатові штани коштують двісті, а, двісті п'ятдесят дев'ять гривень штани. Ну, це просто-просто жесть. Це реально, а, ну, дуже низькі ціни. Так, як витягнути ті штани? Дуже-дуже класні штани. Ви тільки подивіться, салатовий колір, приємний дуже-дуже. Такий а, колір ківі з строчками, бокові кишеньки, в поясі гумка, тут стягується і двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Що робиться? Це за копійки ці штани, це попити просто кави. Так, тут що таке класне? Ну, вже топ ось сімсот дев'яносто дев'ять гривень в кольорі кориці. Зараз я до нього підійду. Так, штани за двісті п'ятдесят дев'ять гривень треба брати. Ось така блуза, це стовідсотковий котон, мабуть. Зараз я точно подивлюся, з мереживом. Трішки мережева і вже ціна. Ну і тут складний крій, їм треба було якби помучитися трішки, <laughs> оці уборочки зробити. Дійсно, стовідсоткова бавовна, стовідсотковий котончик. Клас. А ще такі костюми є, а, ніби муслін, триста шістдесят дев'ять гривень шорти, я показувала в жовтому кольорі, а це в такому базовому сірому. І маєчки теж, відповідно, є за двісті з чимось гривень. Що тут твориться? Так, тут є знижки. Ну, я бачу якісь класні новинки, якийсь класний ось цей сарафан. Колір айворі. Ух ти! Симпатичненький, донизу з гудзичками, такий жіночний. І тканина така цупкенька, не є легка. Донизу трапеції в довжині міді з контрастними гудзичками. Ціна не є низькою, аж тисяча чотириста гривень. Хороший склад, сімдесят відсотків котону і тридцять відсотків льону.
Ще є костюми в складі котон і льон. Такий принт, колір шартрез з білим, лаконічний топ. І зараз зі знижечкою чотириста дев'яносто дев'ять гривень. До блузи топа можна придбати штани, штани палацо. Ззаду з гумкою є бокові кишеньки і такі широкі штанини. Нагадую, в складі льон і хороша ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Новинка ще є сукні. Біло-маслянистий колір, такий сучасненький досить. Донизу застібаються на гудзички. Ні, тільки до талії. Дивлюся в розмірі ікс ель. Пояс із гумкою, поясочок плетений. І до талії контрастні гудзички. Це стовідсотковий котон. Тисячу гривень коштує така сукня. Подобається такий колір. Взагалі такі штани, вони як в'язані. Прямі штанини. І вони йдуть до мене, мені в руки, мої лапки. Бокові розрізики, широкі прямі штанини. сімсот сорок дев'ять гривень. Їхня ціна з гумкою в поясі. Дивлюся в розмірі S. І в складі поліестер і еластан. Можливо, ще є топ до них. З такої тканини я бачу, є топ, є жилет вже в іншому кольорі, в кольорі масла. п'ятсот сорок дев'ять гривень. А то і, напевно, є штани, гудзички з натурального перламутру. А ось поруч жилетка саме під ті штани, що я показувала. Непогано, якщо разом одягнути, то буде досить непогано. Досить стильненько. І ціна такої жилетки п'ятсот сорок дев'ять гривень. Як бачите, в Вайкікі багато є знижечок, але й багато є новиночок постійно. Асортимент поповнюється, тому багато глядачів дуже люблять огляди саме з Вайкікі. Ще щось цікавесеньке досить є. Це теж костюми. Ах, такий топ. триста дев'яносто дев'ять гривень, ну ціна досить є низькою. І широкі штани палацо з гумкою в поясі. Це теж в новинках широкі штанини в кольорі масла. Можна навіть одягнути і до цього жилета. Чому ні, по а, відтінку практично співпадає, хоча, власне, до цих штанів є топ. Зараз ще його витягну, покажу. вісімсот гривень коштують з гумкою в поясі. Ось цей топ ідеально підійде триста дев'яносто дев'ять гривень.
Ну, щось дуже багато класних новинок. Чорна жилетка з тканини гофре з контрастними, з контрастними гудзичками металевими триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, якась така цікава річ. От, нашили Вайкікі, це все в костюмах, бо побачила штани або спідничка. Ось тканини гофре. Разом, якщо одягати разом, буде досить базово, класично і стильненько. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштують штани. Ну, дуже багато класненьких новинок. Думаю, всім моїм глядачам цікаво. Вони широкі знизу, з гумкою, без застібки і немає бокових кишень. Багато коричневого, шоколадного, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така сукня, ну немало для поліестерової сукні. А, якась така ексклюзивна колекція їхня. З шифону, з підкладкою. Фривольна досить, з уборками, бретелечки регулюються. Ну, красива, красива сукня. Кажу, новинок досить багато і багато знижок. Паралельно вони продають по знижкам і паралельно ось цей топ, він вже був, наскільки я пригадую, і знижки немає, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось ці костюми мені подобалися. В складі Ліоцел триста дев'яносто дев'ять гривень, такі лаконічні топи і штани є. Колір мені дуже сподобався, виноградний. І до цих костюмів, і тут розмірна сітка досить велика. Від такого малесенького до досить великого, до сорок восьмого європейського штани сімсот сорок дев'ять гривень. Є знижечки, так що поспішайте, відправляйтеся в Вайкікі, щоб зробити собі приємно для себе, коханих, любимих. Так, на купальнички ще знижок немає. Ось такий бандо. Верх від купальника триста дев'яносто дев'ять гривень. З досить великим пушапом поролоновим. А я йшла до цих шортиків, теж такі фривольні, такі напівспортивні ніби. Я думала, знизу рюшечки, ні. Все просто, непогано, стягується знизу, це поліестер. Тканина взагалі така цупкенька, якби, ну, не плащовка, але як нейлон, точніше, як в спортивних штанах деколи буває в шортах триста дев'яносто дев'ять гривень. Animal print. Рулить трендами. <laughs> Ну, наступного року буде зміїний принт. Так що не поспішаємо зміючок викидувати з принтових з вашого гардеробу.
Футболочки комбіновані. Спереді тканина, ззаду трикотаж. триста двадцять дев'ять гривень. Ой, яка ціна приємна. Ззаду віскоза з еластаном, ця спинка, і спереді поліестер тканина. Дуже класненька, ціна така приємна. Величезна розмірна сітка. Рекомендую, класні. Дуже-дуже класненькі. Ці принтові сорочки теж зі знижкою яскраві триста дев'яносто дев'ять гривень і знижечка лише двадцять відсотків. Дуже насичений такий красивий принт, багато рожевого, лавандового, м'ятного, по-літньому яскравий, з кишенькою, донизу застібається на гузички. В новинках теж є еспадрилі і верх, як мережево прошва, внизу шнур, джут, все як в еспадрилях. Досить такі цікаві, в оливковому кольорі, досить стильненькі, літні. шістсот сорок дев'ять гривень їхня ціна. Ще досить стильні босоніжки, бежевий колір, досить стильненькі, з такими ремінчиками, і ціна шістсот сорок дев'ять гривень. Дивлюся в розмірі тридцять сьомого, але розмірна сітка досить велика, так що можна собі ваш підходящий розмір вибрати. Ось такі ще шльопанці є. І якби вони з таким, а, з вишивкою, джутом, з корковою устілкою, прошиті, мають вигляд базових і досить непоганих. А застібаються вони на липучечки, що добре регулюються під вашу ступню. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі шльопанці, на вигляд вони зручні і досить стильні, базові. Кремовий верх, а тут в кольорі тофі. Пряжечка теж регулюється, що добре. І вони не є важкими, досить легесенькі. Це шкірзам, все чотириста сорок дев'ять гривень. Шкіра не може бути за такі гроші. Досить стильні, класні. Ще такі є, теж регулюються збоку, схожі на замшу. І їхня ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень, але це штучний матеріал. Так, отак пройдуся трішки по асортименту. Не буду конкретно зупинятися на якійсь моделі, а ось, можливо, хтось натисне на паузу і собі подивиться. Ось ці вверху класні, ну я їх зніму. На цих захотілося зупинитися, дуже стильненькі, це шкірзам, легесенькі досить. З такими ремінчиками в бежево-золотистому кольорі. чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Червоні слінбеки в лаковому матеріалі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так. Досить непогані легенькі кросівки зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Вау! Ну і ціна, ну і ціна. Теж легенькі, класні. Сезон точно відноситься, але, в принципі, це для тих, хто вже просто так каже, що все погано, то сезон відноситься. А, як правило, носиться набагато довше. Кросівки будуть носитися. Чому ні? Ще такі балетки з ремінчиками, з перфорацією триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ще такі босоніжки є. Тут плетені ремінчики. Дуже стильненькі в кольорі топі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Но невисока ціна, дуже-дуже класні. Ще такі шльопанці, яке класненьке взуття, легесенькі вони. Подивіться тільки, що твориться, тридцять восьмий розмір. Ці шльопанці полонили моє серце. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вайкікі реально, реально рулить. Так що треба хапати, поки, поки не розібрали. Я спустилася на інший поверх. Це великий Вайкікі, двоповерховий, величезний. Тут теж знижечки триста дев'яносто дев'ять гривень. Сукня, котон з еластаном. Хороша знижка. Трикотаж в рубчик, слім. І досить довгенька така мідаксія, можливо, навіть і в підлогу, дивлячись від вашого росту. Но знижок просто багато. шістсот дев'яносто дев'ять гривень теж трикотажна сукня в складі котон еластан. Синій колір, білу смужку. Такі базові літні суконьки. Це щось класненьке, класна сукня. Можливо, це в новинках. Ось така донизу, легесенька тканина, декорована дерев'яними бусинами. Невже тут знижечка є, зараз глянемо? Так, але ціна була, скажу, фантастична. Зараз тисяча триста, коштувала тисяча шістсот. Капець. В складі віскоза і поліестер. Так, ще така сукня з поясом. Донизу ярусна, з оборочками. Це стовідсоткова віскоза. Скільки багато класненького є. Такий принт красивий.
І знижки немає, це в новинках тисяча триста гривень. Ах, тут бачу вже знижечки. <laughs> Червоні бірочки, красива сукня, нічим не гірша сто відсотків віскоза і ціна лише шістсот сорок дев'ять гривень. А сукня з гузичками донизу, сукня сорочка, ще кажуть, наскільки ніжний принт, на білому фоні рожеві квіти з м'ятними листочками. Ось така красота. І знижка. Ще ось ці сукні зі знижкою сімсот сорок дев'ять гривень. Довгі, красиві, яка красива тканина. А ці сукні не на знижці тисячу гривень. Ніжний принт досить. Жіночна. Рукавчики знизу з гумкою і ззаду теж вставка з гумкою. Це сто відсотків котон. Друзі, всім па-па. І до зустрічі у нових відео. Були такі знижечки, а були такі новинки, так що варто завітати до Вайкікі і прицінитися. Всім па-па!